У нас сьогодні такий насичений недільний день. Я думаю, що ми всі вже пережили благословіння Божого настільки, що дай Бог нам це вмістити і зрозуміти. Пастор сказав: Анатолій Сергійович, вам підвести підсумок зібрання. Перше, я поздравляю Лілю, Тараса. Ви вже перейшли на нашу сторону. Я не буду казати, що ви дідо і баба, я скажу по-американськи, ви вже grandma і grandpa. І ви знаєте, я запитався сестри Стефи, чи їхні батьки були віруючі. І цей внук, то вже, мабуть, четверте покоління. Четверте покоління. Це є велике благословіння, браті і сестри. Наш Бог вірний, коли ми вірні Йому. Амінь. Я мав тему сьогодні, але вже не буду її розкривати, тому що часу немає. Але я просто хочу, щоб наша молитва була дуже горлива, остання молитва. Це, браття і сестри, не Богу потрібно, це потрібно нам. Хто в п'ятницю був на молитовному зібранні, ми отримали велике благословення. Було сильне слово. Стукайте і відчинить вам. Шукайте і знайдете. Я слухав знайомі слова, можливо, не раз і сам проповідав на ту тему, але я задав собі питання. Як я сьогодні стукаю? Як я сьогодні шукаю? Наскільки я ревнивий по Господі сьогодні? Як горить мій алтар молитви? Який алтар церковної молитви сьогодні? Я задаю питання, я не осуждаю, але чому так мало людей приходять на молитву в п'ятницю? Я розумію, що, можливо, тяжко добиратися. Але ви представте собі, в п'ятницю молитва і вночі приходить Господь.
Ми потрібні один одному, браття і сестри. Ми потрібні один одному. Ми сьогодні чули свідоцтво, наскільки важно. Браття ризикують своїм життям. Ми спимо, тривога, ми навіть уваги не звертаємо. А воно шарахнуло. Ви представте того батька, який буквально вони ховалися на лісничній клітці, а він просто пішов взяти води. І в той момент прильот, і четверо людей, сім'ї не стало. Це траур був по цілому Львові. А ми з вами збережені Божою милістю. Чому нема бажання прийти і ревно молитися до Господа в п'ятницю? Я не знаю, браття і сестри, але я просто це мій крик душі. Ми повинні восстановити церковний алтар молитви. Якщо ми хочемо бачити чудні Божі діла, без цього ми нічого не зробимо, браття і сестри. Молитва здвигає гори проблем. Амінь. Співалася сьогодні пісня. Я думаю, що ми, якщо музиканти ще тут, я би хотів, щоб в кінці вони заспівали. Та ріка червона ще тече, браття і сестри. Вона має силу вмивати тебе від всякого гріха. Вона має силу тебе оздоровляти. Господь наш не помінявся. Господь чекає на твоє відкрите моє серце. Так важливо встановити сімейний алтар молитов. Тому що коли сильна сім'я, тоді й сильна церква. Амінь. Це важливо нам, браття і сестри, у нас умови, прекрасні умови, у нас є дні молитв, у нас м'які сидіння. Ви бачили, що було з молитвеного дому? А в нас, слава Богу, ми тримаємося. Не всі можуть поїхати туди. Я братям сказав, браття, візьміть мене. А Макс каже, Анатолій Сергійович, бронік як вдінеш, то ти можеш не встати. Ну, таке розуміння, братів. Але я маю можливість молитися за тих братів. А молитва – це сила, браття і сестри. І тому, коли ми не приходимо на молитву, ми губимо ту силу і ми губимо благословіння. Тому я вас прошу, давайте восстановимо цей алтар. Будемо стукати, будемо молитися, будемо взивати до Господа. Ми в четвер з братями зійшлися і говорили, І чомусь, аналізуючи все, як в нас іде будова, ви знаєте, в якому місці ми будуємо. Там, якщо йдуть дощі, зливи, там неможливо ходити, не то, щоб будувати. А Бог ціле літо дав благословенну погоду. Роботи не зупинялися, бетонні роботи йшли, люди працювали. Чи це не милість Божа, браті і сестри? І хтось буде казати, що невчасно строїти молитвений дім. Браття і сестри, фундамент – це основа. А він вже є, слава Богу. Я знаю, що не всі можуть жертвувати від щирого серця, але ти можеш щиро молитись. Бог знає, де є джерела, які вжити для будови молитвеного дому. Амінь. Я просто декілька слів, браття і сестри, зачитаю, і ми будемо молитися. Я би хотів, щоб наша молитва була горлива сьогодні до Господа, бо є за що молитися. Є за що дякувати Господу. Амінь. Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку. Це Євангелія Матфія, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. А люди тієї місцевості, пізнавши його, тобто Ісуса, сповістили по всій тій околиці і до нього принесли всіх хворих. І благали його, тобто Ісуса, щоб бодай доторкнутися краю одежі його. І хто доторкнувся, уздоровлений був. Ось така історія. Це буденна історія життя Ісуса Христа. Де появлявся Ісус, там завжди була дія Божа. Для цього Він і прийшов, щоб показати славу Отця. Але, браття, сестри, люди почули про нього. Хтось тим хворим розказав, хтось тих хворих приніс, хтось тим хворим розказав про Ісуса. Ми деколи думаємо, хтось за нас зробить. Але в тебе і в мене є відповідальність, коли ти можеш сказати про Ісуса, а ти не сказав. Коли ти можеш привести до Ісуса, а ти не привів.
З нас Бог спитає, браття і сестри. Я хочу, щоб ми були ревні по ділі Божому. Тому що тебе і мене Бог призиває сьогодні сказати тим, хто не знає про Господа. Якщо він не прийде до Ісуса, він не отримає спасіння. Якщо він не прийде до Ісуса, він не отримає зцілення. Мало того, якщо він не прийде до Ісуса, вічності з Богом йому не бачити. Ми сьогодні чули прекрасне свідоцтво Богдана. Старичок все загубив. Це так люди думають, що на землі все кінчиться. Але я вам скажу, на землі тільки все починається. Є вічність з Богом, є вічність без Бога. Хто сьогодні клич, кликне до тих людей? Браття, сестри, молитва робить чудеса. Написано, і хто доторкався, уздоровлений був. Сьогодні фізично ми не можемо доторкнутися до Ісуса. Його тут фізично немає. Але Бог нам право дав духовно переживати присутність Божу в нашому житті. Амінь. Дух Святий живе в нас, третя особа Бога. А ми шукаємо іноді Бога, десь Бог знає, де що. Він сьогодні живе в твоєму серці. Амінь. Якщо ти віруюча людина і народжений згори, Дух Святий живе в тобі, і Він може діяти. Тільки дай йому волю для цього. А я не можу побороти гріх. Правду сказав. Я теж не можу побороти гріх. Але я є той, який переміг гріх. Ім'я Ісус. Другого імені немає ні під небом, ні під землею. Я борюсь, борюсь, в мене нічого не виходить. Якщо ти став дитя Боже, не говори цих слів. Ти повинен гріх ненавидіти так, як його зненавидів Бог. Тобі противно навіть буде думати, щось погане зробити, тому що ти знаєш, що цього ненавидить Господь.
Можна випити воду, а можна випити яд. І ви не побачите в воді яду, але ви можете випити. Тому нам мати треба відкриті очі, наскільки Бог не хоче смерти грішника. Нам мати треба переживання настільки Боже, щоб чувствування і все, що, що є Христове, прийшло в наше життя. Він зненавидів гріх. Він пішов на хрест Голгофський, віддав своє життя, щоб знищити гріх. Але коли ми живемо без Бога, коли ми ще кажемо, що ми не можемо побороти гріх, ми любимо гріх. Якщо ти дитя Боже, в тебе є сила побороти гріх. А якщо ти не можеш побороти гріх, питання, чи ти народився згори, чи ти став і був дитям Божим. Тому що людина, яка впізнала ласку і милість Божу, вона зненавидить гріх. Ви пам'ятаєте, як Бог сказав до Каїна, які такі попереджуючі і сильні слова. То початок Біблії, перші сторінки Біблії, четвертий розділ. Він каже такі слова. Отож, коли ти добре робиш, то піднімай, піднімаєш обличчя своє. А коли не добре, то в дверях гріх підстерегає. І до тебе його пожадання. А ти мусиш над ним панувати. Бог не сказав, я буду панувати. Бог не сказав, Бог сказав до Каїна, він попереджує його, що ти мусиш панувати, а не гріх панувати над тобою. Просто. У Бога все просто, браття і сестри. Це в нас деколи ми такі складності робимо, що ой, до Бога прийти, це ціла проблема. Ні, просто. Преклонитися і сказати, Господь, я хочу бути володарем над своїми почуттями, над гріхом і над всім. Дай мені сил. І Бог дасть. У нас буде зараз молитва. Я не знаю, хто про що думає, хто переживає, що переживає. Можливо, комусь сьогодні дуже важко.
Можливо, хтось стомився боротися. У нас тут багато людей, можна попасти пальцем в небо, сказати, якщо серед вас є хворі. Я не пророк, але попав в десятку. Тому що є хворі. Але Господь сьогодні бачить твоє серце. Чи є в тебе сьогодні бажання доторкнутися до Ісуса? Пам'ятаєте про ту жінку, яка дванадцять років була хвора? Вона просто рішила, якщо доторкнусь, виздоровію. Нелегко було їй пробратися серед толпу, бо там таких бажаючих було доторкнутися. І вони доторкалися, і Петро каже: Христос, ти що не бачиш, тут толпа давить, доторкнувся хтось до тебе. Але дотик віри завжди буде видний в твоєму житті, і небо зреагує на цей дотик. Амінь. Я би хотів, щоб просто в цій молитві кожен з нас доторкнувся до Ісуса. Стомився грішити, доторкнись до Ісуса. Стомився хворіти, доторкнись до Ісуса. Він чекає на тебе. Якщо хтось потребує особливої молитви, ви не йдете до братів, ви просто робите шаг віри, і хай ця віра прийде вас до рясних благословінь. Тому що дотик до Ісуса, написано, хто доторкався, той був оздоровлений. Неважно від чого. Може від емоцій, може від страхів, може від обід, може від проклять. Я не знаю від чого. Але дотик Ісуса сильний звільнити вас від цього і принести оздоровлення в всіх сферах вашого життя. Амінь. Давайте ми встанемо. Я прошу, якщо є група співаюча, будь ласка, вийдіть цю пісню, де тече червона ріка. Це так важливо, браті і сестри, нам сьогодні просто, щоб цей потік Божої крові очистив нас. Омив. Оновлення, браття і сестри, воно потрібно нам, браття і сестри. Нам потрібно оновлення, тому що ми вже стомилися. А коли ми оновлюємося в дусі, коли ми отримуємо нове помазання, наша душа ніколи не старіє.
Ми завжди свіжі в Господі. Поки буде звучати ця пісня, давайте ми схилимо свої голови. Не дивіться ні на кого, ні на сусіда, ні на кого. Просто закрийте свої очі і представте, що ваша рука, рука віри, доторкається до Ісуса. Хто буде мати бажання вийти сюди наперед, хто, можливо, ще ніколи не приймав як Ісуса Христа, як власного Спасителя, сьогодні твій день. Завтра нема гарантії. Просто вийди і признай себе перед Ісусом. І ти отримаєш ісцілення. Господь бачить кожне серце, яке схилилось. І Господь знає, наскільки ти ревнуєш. І Господь бачить твоє бажання. Якщо є такі люди, виходьте. Бог кличе, Бог кличе, Бог кличе. Якщо у тебе піднялась віра на ісцілення, виходь сюди. Господь чекає. Господь чекав тих людей. І вони приходили, вони доторкались. Халилуя. Церква, давайте ми піднімемо голос молитви. Халилуя.